А чи знали ви, що є основні три наукові методи? Метод спостереження або описовий – це один той самий метод, метод вимірювання та метод експерименту. Я думаю, з нас цих методів ви зрозуміли, про що вони. А як ви думаєте, який з цих методів був найпершим? Безумовно, метод спостереження. А як ви думаєте, за чим спостерігали люди в першу чергу? Безумовно, за рухом сонця на небосхилі, за місяцем та зірками. Науці достеменно відомо, що вже неандертальці 10 тисяч років тому спостерігали за рухом планет і надали цьому рухові символічне значення.